Нарешті вийшов трейлер Марвелів. І навіть не варто загострювати увагу на тому, що персонажі не харизматичні, гумор дуже не дуже, знову використовують флеркінів, наче більше показати нічого. В цьому трейлері немає взагалі нічого цікавого, але нехай зліпили щось із чогось. Чому такий фільм взагалі існує? Команда персонажів, яка наче ні при яких умовах не могла функціонувати нормально, тому що персонажі настільки різні, вже було. Пригоди у космосі у тих, хто ніколи там не був, теж вже є. Крутий персонаж, який змушений співпрацювати з кимось та через це розкривається, таке існує. І це все в рамках ем сі ю. Скоп фільмів з такими темами набагато і набагато ширший. То для чого існують Марвели? Це питання до екзеків, хоча стоп не єдине. Брі Ларсон була обрана, щоб стати новим обличчям ем сі ю. Найкращим месником. Вона мала змінити ієрархію, хоча ні, то не вона. Але суть у тому, що їй повинно було стати більше, а здається, що стало менше. Не можу стверджувати, що це через те, що персонаж людям не сподобався, або, може, акторка у реальному житті використовує свою платформу не дуже вміло, але схоже, що Капітан Марвел вже нікого за собою не поведе. То хто ж потенційно може бути її наступником? Хто входить у команду? Ця жінка і ця дівчина. І щось мені підказує, що загал не дуже вже орієнтується, хто це, бо вони обидві були у проєктах Disney плюс. Тобто цей фільм – ніщо інше, як продовження історії персонажів, яких навіть на великих екранах не було. І скільки на даному етапі існує саме їх фанатів? Моніка у вандавіжн сказала одну з найгірших фраз у ем сі ю, будь ласка.
They'll never know what you sacrificed for them.
А пригоди Камали Кан були настільки нецікаві, що мало хто додивився їх до кінця. Знову ж таки, обидві вони є дуже гучними дзвіночками репрезентації. Камала та Моніка дуже чітко виражають певні точки зору. <laughs> Сподіваємося, що Брі не зінклюзивять у власній картині. Але у що вже перетворився ем сі ю? Зараз річ навіть не про те, щоб насолодитись проектом чи, можливо, дізнатись, чим закінчиться арка, яку тягнули цілу фазу. Тепер фільми – це відповіді на кліфхенгери серіалів, які самі по собі не є якісними продуктами. Ми вже таке проходили. Пам'ятаєте Доктора Стренджа? Щоб зрозуміти його, треба було дивитися вандавіжн. Але цього виявилося мало. Тепер, щоб розуміти Марвелів, треба дивитись вже два серіали та один фільм, який так комфортно був між месниками «Війна нескінченності» та «Фінал». Цей проект існує, щоб пропушити у масову свідомість нікому не цікавих персонажів з дуже посередніх проектів. Це якщо бути щедрим. І судячи з трейлеру, навіть не вони є фокусом, а тупі геги та гумор більш ситуативний. І справді, до того ж Марвелу так добре вдавалося вписувати це у картини тонально. А сама Капітан Марвел вже давно забута та відсунута на другий план. Іронічно, як для персонажа, який мусив відсунути на другий план всіх чоловіків у франшизі. І чому я думаю, що більшість п'ятої фази буде відстійною?